Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "Кошик з головами". "Кошик з головами" – це захопливий комікс від відомого автора Джо Гілла, сина легендарного Стівена Кінга. Ця історія поєднує в собі елементи жаху, трилера та детективного жанру, створюючи атмосферу напруження та непередбачуваності. Дія розгортається на віддаленому острові, де молода дівчина Джун опиняється в пастці. З в'язниці Шоушенк тікають четверо в'язнів, які прагнуть помсти та нового життя. Вони прибувають на острів і починають створювати хаос. Спокійне літо Джун обертається на боротьбу за виживання, коли в її будинок проникають ці втікачі. Але дівчина випадково знаходить стародавню вікінгську сокиру, яка має дивну властивість – відрубувати голови так, щоб вони залишались живими і здатними говорити. Ця сокира стає її єдиною зброєю проти втікачів. Цей магічний артефакт перетворює її на мисливця, а кошик на збірник живих голосів, які готові розповісти свої історії. Ідея відрубування голів, які продовжують говорити, звучить досить дико, але в руках Джо Гілла вона перетворюється на ефективний сюжетний хід. В цей самий момент історії хлопець Джун Ліам зникає за загадкових обставин. І тепер головна героїня повинна не тільки вижити, але й знайти його, розплутавши клубок інтриг і таємниць. Автор майстерно будує психологічні портрети персонажів, розкриваючи їхні мотиви та страхи. Але, незважаючи на жахливі події, в коміксі присутні елементи чорного гумору, що додадуть історії легкості. "Кошик з головами" – це захопливий комікс, який не залишить байдужим жодного читача. Він поєднує в собі елементи різних жанрів, створюючи унікальну історію, повну пригод, жахів та несподіванок. Якщо ви любите хороші історії та не боїтесь оригінальних сюжетів, то цей комікс обов'язково вам сподобається.